Всім привіт, хто мене знає і не знає. Мене звати Лілія, я волонтерка та керівник благодійного фонду «Блискучий розум». Нещодавно на своїй особистій сторінці на Фейсбук я зробила пост щодо збору коштів на придбання ліків для Херсонського міського психіатричного центру. До нашого фонду офіційно звернувся директор Херсонського міського психіатричного центру з проханням надати фінансову допомогу на суму сто тисяч гривень для придбання певних ліків, які він перелічив у зверненні. Гадаю, що більшість з вас знають, що моє рідне місто Херсон, місто-герой, перебуває цілодобово під ворожим вогнем. Але, незважаючи на такі обставини, лікарі-психіатри цього центру продовжують працювати та надавати допомогу особам з ментальними розладами безкоштовними ліками. Але, на жаль, ліки мають властивість закінчуватись. Саме тому я хочу звернути вашу увагу і ось ще чому. Як волонтерка та активістка у сфері ментального здоров'я я дуже добре розумію, наскільки необхідно підтримувати медикаментозну ремісію, наскільки небезпечно залишатися без медикаментозного лікування, але мені дуже важко уявити, наскільки це небезпечно залишитись без доступної психіатричної допомоги під час бойових дій у фронтовому місці з такою підвищеною небезпекою. Тому я дуже вас прошу не мати лише якісь душевні переживання, а допомогти ділом особам з ментальними порушеннями, що є повноцінними нашими громадянами, які, на жаль, дуже часто внаслідок особливо тяжких психічних розладів залишаються самотніми, мають купу власних якихось переконань, страхів, через що вони не можуть покинути місто, та тим самим допомогти лікарям-психіатрам, які, попри всю небезпеку, попри всі обставини, продовжують працювати, допомагати відповідно українській незламності. Дякую вам за увагу!